Ну що, вапном я вже все засипав. Повторююся, сьогодні 8 січня 25 року. Підготовлюю теплицю, щоб десь у лютому посіяти редьку. В общем, на таку площу десь за розрахунками, ну, 10 кілограмів вапна пішло. Не знаю, чи то треба водою поливати. Якщо хтось знає, в коментарях напишіть, чи нехай тако постоїть, а потім уже пізніше полити. Хто знає, чи агроном, нехай підкаже мені в коментарях. В общем, десь орієнтовочно 10, може трошки більше кілограмів вапно на таку площу в мене пішло. Тут десь, ну не знаю, ну орієнтовочно десь 14 може квадратів, де може менше трошки, може 12, де буду розсаду садити. Тому в коментарях напишіть, коли полити, чи потім ще раз перекопати, чи переграбати таке треба буде. Бо роблю це перший раз в своєму житті. Будемо бачити, як воно покаже себе вже у лютому, як посію редьку. Так що на сьогодні я роботу завершив.